Доброго дня, шановні українці, вже скоріше доброго вечора, вже темніє, а я продовжую п'ятого лютого прочісувати територію біля кордону. Кордон зовсім поряд, просто, просто поряд. Вечір і показую результати. Сліди від кордону, людські сліди. Хтось ішов, ішов фахово. Ось ми бачимо колію, яка йшла до кордону. По цій колії йшла людина. Ось дивіться. Йшла грамотно по автомобільній колії. Бачите слідок. Це мої сліди, я йшов, а тепер, от бачите, ще один слід. Тепер він переходив на цю сторону слід. Тепер подивіться. Ще один слід. Це сліди йдуть від кордону з Молдовою. Район Турецької долини. Свіженькі сліди, свіженькі, сніжочок їх ще не засипав. Подивіться, ще один слід. Біля нього ми поміряємо, яка це була нога. Поставимо свою ногу. Ну, це добряча нога. Як мінімум сорок четвертий. Слід сорок четвертого шкара. От ми знову бачимо слід. Людина йшла фахово. Слідок, слідок. От ми знову бачимо слід. сорок четвертий. Йдемо далі. Ось слід. Це від державного кордону до Сокирян. Ще один слід. Ще один слід. Все в напрямку міста Сокиряни. Ще один слід. Ще один слід. Ще один слід. Працюю я в такій місцевості, Турецька долина. Перевіряю все, що я один зможу охопити. Хтось мені написав, не ходи, дядьку, тут, тому що, тому що, тому що це небезпечно. Так, ходити по Турецькій долині біля кордону поодинці, шукати, знімати небезпечно. Але я це повинен робити. Ось подивіться.
Ось подивіться. В цій місцевості можна легко заховатися, легко пересидіти і легко пройти. Хто їх зупине? Ну, я зупиню. Не жартую і не сміюся. Зупиню, якщо потрібно, навіть ціною свого скромного і нікого не, нікому зараз не потрібного життя. Пішов я далі, працюємо до ночі.